Олександрія знову втратила свого захисника. двадцять шостого червня під час активних бойових дій поблизу села Роздолівка Бахмутського району загинув тридцятишестирічний солдат Олександр Гавеловський. Прощались із військовим двадцять другого вересня у Палаці культури «Світлопільський».
Дякуючи матері за те, що виховала правильного героя, правильного захисника, вірного сина. Вона йому прищепила найбільше любити ближнього. Тому якщо ми любимо ближнього, ми любимо Бога. Низький уклін родині за те, що відпустила, який пішов і став на захист кожного із нас. Нехай всемилосердний Господь, дорога родино, дає вам найперше здоров'я принести цю велику втрату. Мирного вам неба! І нехай ангел-охоронитель оберігає вас.
Олександр народився у Сімферополі. До четвертого класу жив та навчався у Херсоні. Згодом переїхав до Олександрії. Неповну середню освіту здобув у гімназії «Сузір'я дев'ятнадцять». Педагоги закладу освіти запам'ятали свого учня як розумного та врівноваженого хлопця.
Коли я чую слова «герой», «воїн», в моїй уяві це не асоціюється із тендітним хлопчиком, як зараз пам'ятаю, де він сидів. І коли я побачила його зі зброєю, мені було важко уявити, тому що, я думаю, однокласники згадують. Жодного слова грубого, якогось такого там, ну я не знаю, на все він відповідав скромною чарівною посмішкою. І весь був поринутий в математику, яку він був закоханий, у шахи, які він, ну, я пригадую, в сьомому, здається, класі він брав участь у міському турнірі. І для нього це, це було таке захоплення, це мрія була.
Ми пишаємося тим, що Сашко навчався у нас. І думаю, що родина теж пишається своїм сином. Обіцяю вам, шановна родина, що ми будемо розповідати про вашого Сашка, про вашого Олександра як героя, на того, якого можна рівнятися, якого можна наслідувати. І обіцяю, що кожне покоління буде знати про нього, про те, що він гарно вчився, був громадянином України і віддав своє життя за те, щоб в цій країні був мир.
Після дев'ятого класу Олександр повернувся до Херсону та пішов навчатись в професійно-технічне училище за фахом програмування. Але, не закінчивши його, пішов працювати електриком.
Харківська область, південь України.
Край шахтарської праці Донбас – це палаючі рани на тілі нашої держави. Саме там мужні українці, саме там мужні олександрійці, наші захисники борються за свободу нашої держави, борються для, за мир для наших міст і сіл, борються за те, щоб жив Київ, щоб жив Львів, щоб жила Олександрія. Саме там дуже тяжко. Саме там саме найнебезпечніше місце на землі. Саме там, на Донбасі, наш Олександр під Бахмутом виконував свій обов'язок як військовий, як українець і виконав його до кінця.
Восени дві тисячі двадцять другого року Олександр Гавеловський евакуювався до Кривого Рогу, адже Херсонська область та село Новорайськ були під окупацією. чотирнадцятого березня наш земляк був мобілізований. Поховали захисника на військовому кладовищі.